Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Привіт, друзі! І знову з вами програма «Двоколісні хроніки» та я її ведуча Yaryna Kvitka. Нагадую, ми з Володією і далі крутимо педалі велосипедів в напрямку від України до Австралії у пошуках культури, цінностей, музики та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. В дорозі ми записуємо пісні різних народів та натомість співаємо їм наших українських пісень, тим самим знайомлячись з культурою України. І, звісно, про всю подорож знімаємо документальне кіно, аби в майбутньому всі ви могли його побачити. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Наразі ми приїхали в останнє місто Індії та готуємося перетнути кордон наступної країни. Воно знаходиться в чудовому штаті Маніпур, який довгий час був окремою країною і про який я почала розказувати в минулій програмі. Це місто вважається найспекотнішим у Маніпурі, а аби потрапити до нього, треба перетнути 65 кілометрів фантастичних гір. Проте це місто нічим особливим не відрізняється від всіх інших. Хіба лиш тим, що це прикордонне містечко з помітно пожвавленою торгівлею. Лише на кілька тисяч населення тут є два великі базари. Люди тут так само досить бідно живуть і будують свої примітивні хатки з бамбуку. Жінки та дівчата носять довгі спідниці та ходять по вулицях з косметичними масками на обличчі, які, за їхніми словами, виготовляються з якогось дерева, що в Україні точно не росте. Рецепт дізнатися не вдалося, бо з ними важко контактувати. Англійської практично ніхто не знає. Вони намащують свої щоки, а дехто навіть чоло та ніс цією спеціальною жовтуватою густою пудрою. Виглядає досить мило, проте дуже незвично. Також деякі чоловіки в цьому місті не носять штанів, замість них обмотуються шматком тканини. Виглядає це як пряма довга спідниця з легкої матерії. А ще чомусь, можемо припустити від спеки, місцеві чоловіки та хлопці полюбляють задирати свої футболки чи майки догори, вивалюючи при цьому свої животи часто великих розмірів. З цього ми завжди з Володією сміємося.
Найбільше, що нам сподобалося в цьому місті, це велика кількість дешевих кавунів. Уявляєте, ми об'їдалися кавунами у травні, як у нас в Україні у вересні. Ох, які ж вони тут смачнючі! Але годі багато говорити, пропоную послухати трохи місцевої музики і далі дізнаємося, куди ми вже примчали на наших роверах.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Hada samaton ayangba marjing laigi khuni sa haingang chingda khubam ya yangoiriba langoi sa kauge nangbu chinglemba sagal tufang lamba sa kauge nangbu chinglemba sagal tufang lamba sa hada samaton ayangba marjing laigi khuni sa hada samaton ayangba hawai thangpa phoidalu mipuk mihing thingjalu adungai asibana samadon bu tharakhiba malem ase karamno leisem nungsem yararoi atiana semkhiba khoyong khoiji nungdagi chingu marjing thoi thoibana samadon bu phakhido natte nangdi pot punaba natte laurang suba sa huyena lansong mayok sani lamjel khurup yangba sa hada samaton yangba marjing laigi khuni sa hada samaton yangba Arambaigi khutsuna maiteina awabu ngamkhiba langoi nanggi napanna lan ngam phira thetkhiba Arambaigi khutsuna maiteina awabu ngamkhiba langoi nanggi napanna lan ngam phira thetkhiba khunung sei sak sei rolda ngasi phauba sei thari khunung sei sak sei rolda ngasi phauba sei thari hada samaton yangba marjing laigi khuni sa hada samaton yangba.
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Отож, ми знаходимося в індійському містечку Море, що в штаті Маніпур. Саме тут ми маємо перетнути один з найважчих кордонів на нашому шляху. Це кордон наступної вже дев'ятої країни нашого веломаршруту з України до Австралії – М'янми. Ще донедавна пройти його для іноземців було майже неможливо. Проте близько року тому його начебто відкрили, але ще й досі всі говорять про труднощі перетину. Візу до цієї країни ми отримали без особливих проблем в Катманду, тож дуже сподіваємося, що все буде гаразд. Хоча по дорозі до міста Море ми зустріли веломандрівника француза, і той сказав, що для перетину м'янмарського кордону ще потрібен спеціальний дозвіл, який роблять туристичні компанії приблизно за 2 тижні. Ми ж ні часу на це не маємо, бо термін дії нашої індійської візи вже вичерпується, ні грошей стільки. Француз сказав, що цей папірець коштує 50 чи 100 доларів. До того ж, про цей спеціальний дозвіл ніде немає офіційної інформації. Тож ми з Володією вирішили пробиватися без дозволу. Віза ж бо у нас є, і за неї ми віддали немалі для нас гроші. Тож прямуємо до кордону.
Звуки іншої країни.
У нас тут зараз з Володією вимушена зупинка, пробилося колесо, заднє колесо у Володіного велосипеда, і ми тут в передостанньому селі Індії зупинилися на заправці, аби поклеїти колесо, їхати далі, попереду наступна країна і наступний кордон. До нас тут прийшли корови в гості. У кожної корови свій дзвіночок, і ці всі дзвіночки якусь створюють таку місцеву музику. В одної корови, до речі, дерев'яний дзвоник. Такий він цікавий звук видає. От саме зараз вона тут найближче біля мене. Також ви ще можете чути звук опалого сухого листя. Листя з якихось цікавих дерев, воно дуже велике, таке як людська голова, може й більше. От, і це корови ходять по ньому і дзвонять також дзвониками.
Ну все, геть пішли вже корови від мене, тоді гарного всім дня, коровам теж.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Заклеївши колесо Володіного велосипеда, ми покотилися униз до міста Море. Воно нас зустріло спекою та вуличною метушнею. Всюди снували люди і гомонів базар, що поруч при дорозі. Тут зустріли ще двох іноземців зі Швейцарії. Вони також сказали, що без цього дозволу навряд чи нас пропустять. Та ми все ж вирішили спробувати. Вибору немає. Це наш останній день в Індії. Завтра наші візи будуть недійсні, тож рушили до кордону. Спочатку пройшли індійський чекпост, де прикордонники записали всі наші дані. Еміграційного офісу ми не побачили, оскільки, як це повсюдно в Індії, будь-які вказівники відсутні, і рвонули просто через річку, де вже був кордон нової країни М'янми. І тут почалися наші справжні пригоди. М'янмарські прикордонники сиділи в просторій кімнаті з вентилятором на стелі. Один був одягнений в цивільний одяг і систематично курив. Інший, як потім виявилося, старший офіцер, був одягнутий у білу сорочку та спідницю, себто шмат тканини нижче колін. Зустріли нас досить привітно, але побачивши, що ми не маємо отого спеціального дозволу, привітність їхня миттєво зникла, змінившись на нетипову для офіцерів роздратованість і навіть агресію. Ми їм пояснюємо, назад не можемо, бо ж сьогодні останній день індійської візи, та й грошей на той дозвіл нема. Виходила кумедна ситуація. Ми ні в Індію не можемо повернутися, ні у М'янму в'їхати. Залишається один вихід – жити на нейтральній смузі кордону, що завширшки 300 метрів уздовж річки. Проте м'янмарців наша проблема ані скільки не турбувала. Вони гнули лише одне завчене – треба дозвіл, візи недостатньо. Що цікаво, цей перехід єдиний на індо-м'янмарському кордоні, і лише тут М'янма запровадила цей збір для іноземців, знаючи, що для кожного, хто подорожує не літаком, це єдиний шлях у М'янму з цього боку. І що ще цікавіше, в зворотньому напрямку все відбувається точно так само. Тобто навіть покидаючи країну в напрямку Індії, а мало не кожен європеєць прямує додому саме сюдою, ти повинен отримати на це спеціальний дозвіл за кругленьку суму. Отак от, дуже зручно не залишати іноземцям жодного вибору. В намаганні порозумітися з м'янмарськими прикордонниками минуло хвилин 40. Врешті-решт до нас привели хлопчину, який працює з турфірмою, що робить такі дозволи. Але ціну за це він повідомив таку, що ми так і присіли – $150 з персони. Уявляєте, як вони наживаються на іноземцях? Ми мали б віддати цьому хлопцеві $300 за папірець, без якого наші візи не мають жодного значення, та ще й мусили б чекати цілих 10 днів. Ми були шоковані.
Вийшовши з того приміщення, де нас вже явно ненавиділи, попленталися назад у місто, щоб трохи заспокоїтися, чогось поїсти і все ж таки знайти еміграційний офіс, аби нам таки поставили печатку про виїзд з Індії. У нас залишалося лише кілька годин дії наших віз.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
У місті знайшли недорогу кафешку, де було все по 5 рупій, це приблизно 80 центів. І ось він, найкращий момент в місті Море, як противага всім неприємностям останніх годин. Ніде раніше кращої самоси в усій Індії ми не куштували. Нагадаю, самоса – одна з найпопулярніших страв в Індії, її ви зможете знайти в кожному закладі харчування. Ця мала печена штукенція в цьому кафе була така смачнюча, що ми з Вовчиком ласували, аж за вухами лящало. Щоправда, вона трохи відрізнялася від тієї самоси, до якої ми звикли, бо мала капустяно-грибну начинку замість картопляної. А потім ми так розійшлися, що навіть взяли десерт, теж нетиповий для Індії. Це були дріжджові пампушки з потертим кокосом усередині. Ех, яка то була смакота запивати все те чаєм з молоком! Наївшись добре і взявши з собою ще кілька пампушок, ми рушили шукати еміграційний офіс. На чекпості ми вже розпитали, де той загадковий офіс заховався. Та якби нам не показали, ми б ніколи в житті його не знайшли. Жодної вивіски не було. Там нас зустріли дуже позитивні хлопці, але перш ніж поставити штамп, поцікавилися, чи маємо ми той м'янмарський дозвіл. Хлопці підтвердили, що без нього м'янмарці нас не впустять. Нещодавно з такою ж проблемою зіткнулися троє іспанців-велосипедистів, тож вони мусили тут в море чекати на дозвіл 2 тижні. Ми, як справжні відчайдухи, вирішили ще раз випробувати долю і знову пішли до м'янмарців, аби пояснити нашу ситуацію ще раз. Але цього разу вже з індійським офіцером, який зголосився спробувати нам допомогти. Але все було марно. Агресія м'янмарських прикордонників лише помножилась, і вони просто таки оскаженіли, побачивши нас знову. Кричали і розмахували перед нашим обличчям руками, аби ми забиралися геть і без потрібного паперу не поверталися. Їхня поведінка більше личила б погоничам великої рогатої худоби, але аж ніяк не офіцерам прикордонної служби. Такого ми з Володією просто не очікували. Якщо ми, на їхню думку, такі вже порушники, вони мали б викликати варту, аби нас вивели геть. Але як люди на таких постах можуть собі дозволити кричати на людей, вже не кажучи на іноземців, як на скотину? Ледве що не били нас, такі були озвірілі. Навіть прикордонник індус не зміг пом'якшити ситуацію. Його також виганяли звідти. Ого-го, думали ми, гарно нас приймає М'янма. Цікаво, що ж буде далі?
Отже, виходу не маємо. Тепер перед нами постають нові непередбачувані витрати нашого бюджету. Як-не-як ми на кожну країну виділяємо ту чи іншу суму, а тут нам підсунули отаку несподівану свинку. Тепер нам необхідно продовжити індійську візу щонайменше на 2 тижні, поки робитиметься дозвіл. Це коштуватиме $80 на двох. І сам дозвіл ще $100 також на двох. Перед тим француз-велосипедист порадив нам найдешевшу туристичну компанію «Екзотик», яка може зробити потрібний папір. Індійські ж прикордонники виявилися дуже позитивними і багато допомогли нам. Вони дозволили пожити в наметі на території поліцейського відділку в Море і в спокої вирішувати свої справи. Маніпурці, як не крути, хороші люди. Старший офіцер поліції виявився привітною і дуже позитивною людиною. Навіть запропонував відвести нас в Імпал, столицю штату Маніпур, куди він завтра зранку вирушає з конвоєм у справах і де нам доведеться продовжувати візу. А це ні багато ні мало 100 кілометрів від Море та ще й горами.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Поїздка у поліцейській машині була веселенькою, особливо для Володі. Водій машини мчав по тих серпантинах і горах, як справжній чемпіон-гонщик. Від того Володі було геть кепсько. Як-не-як, після 7 місяців крутіння педалей велосипеда він відвик від таких атракціонів, коли авто на швидкості кидає з боку в бік. Нічого не вдієш, така особливість організму. Тож на кожному різкому повороті його страшенно нудило і кілька разів доводилося зупиняти машину. Цікаво, що старшого офіцера і конвой це зовсім не дратувало. Навпаки, вони прагнули допомогти. То води купили, то таблетку дали, то робили досить довгі перерви, аби вовчик міг перепочити. В обід ми були в еміграційному офісі міста Імпал. Заповнили всі анкети, пройшли весь офіціоз, заплатили $80 і отримали нову візу ще на 30 днів. Верталися до Море вже своїм ходом. З Імпалу виїхали на моторікші. Далі пересіли на місцевий рейсовий автобус, аби хоч раз зрозуміти, що воно таке в Індії – громадський транспорт. Чітко визначених зупинок на маршруті тут немає. Водій зупиняється там, де попросять. Йому для зупинки і старту автобуса дає знак специфічним звуком хлопчина-помічник, який зазвичай звисає з відкритих дверей.
В цьому автобусі ми познайомилися з жінкою Тоні, яка живе в містечку Палель. Це останній населений пункт перед підйомом у гори. Тоні бувала свого часу в Європі, тому просто не могла прогавити свій шанс поспілкуватися з іноземцями. Спершу в Палелі, бо саме там закінчував свій рейс автобус, ми пили з Тоні чай в кафе і так розговорилися, що вона просто не змогла нас відпустити. Тієї ночі ночували у її домі. Звісно, перед сном смачно поїли та досхочу наговорилися. Тоні дуже вродлива, позитивна і товариська жінка. Їй 40 і вона незаміжня. Чомусь цим їй не пощастило. Вона любить свободу, природу і ревна християнка. Тут в Палелі живуть переважно християни, баптисти і протестанти. До Тоні залицяється тут в Палелі один хлопець, але він сповідує індуїзм. І як вона каже, я просто не зможу щоранку, як усі вони, прокидатися і, не помолившись, йти замітати подвір'я і хату. Це в тих, хто сповідує індуїзм, головний вранішній ритуал. Поживши колись у Європі, Тоні тепер важко змиритися зі становищем жінки в Індії з повним контролем чоловіка над нею. Вранці ще добряче поснідали, і лише потім Тоні нас відпустила. Від Палеля до Море доїхали автівкою, скориставшись автостопом, себто безкоштовно.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
В поліцейському відділку в Море нас чекали як рідних, так ми якось з ними заприятелювали. Побувши тут ще 2 дні, ми знову осідлали наших залізних друзів, щоправда, частину речей залишили тут на зберігання, і помчали знову через гори до чудового маніпурського озера Локтак. У нас було ще кілька днів, поки робиться м'янмарський дозвіл, і ми планували провести їх якнайкраще. Через гори їхалось на велосипедах дуже важко, бо і спека страшна, і підйомчик ого-го. Тож, скупавшись в одній гірській річці, ми зупинили вантажівку і досить швидко подолали гірський відрізок, а потім знову сіли на велосипеди і помчали до озера. Мальовниче озеро Локтак розмістилось серед невисоких пагорбів і колоритних сіл. Первинність тут у всьому: в бамбукових хатках на березі озера, в побуті місцевих маніпурців, в їх щоденній риболовлі і в тому, яку їжу вони їдять та як зодягаються. Саме тут ми вперше побачили на головах тутешніх мешканців оті конусні капелюхи з бамбука, які ще з дитинства бачили на картинках чи у фільмах про Азію. Ці маніпурці часто живуть на острівцях, що розкидані по всьому озеру, купаються, перуться і миють посуд також в озері. Суть їх життя проста – щоденно ловити рибу, відпливаючи від берега на місцевому довгому дерев'яному човнику, варити їсти та народжувати дітей. Звісно, тут, як і в більшості сіл Маніпура, та зрештою й Індії, ми з нашими велосипедами були для них чимось дуже цікавим. Нам тут з усім допомагали і ні в чому не відмовляли. То води питної принесуть, то рису, то просто раділи, що ми тут є. Один хлопчина навіть дозволяв користуватися безкоштовно інтернетом у своєму магазинчику.
На березі озера Локтак ми пробули два незабутні дні. Ночували в наметі біля однієї з місцевих хат, насолоджувались спокоєм, гармонією з природою і просто відпочивали. Купатися змоги не було, бо ті дні були холодні і дощові. Насолодившись зупинкою на озері, ми рушили знову до міста Море, бо через 2 дні м'янмарська турагенція «Екзотик» нам пообіцяла прислати той дозвіл. Загалом ми чекали менше 2 тижнів, днів 10.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
М'янмарці, як виявилось, з часом не дуже товаришують, бо того суперважливого дозволу прислали не вранці, як обіцяли, а лише о 15-й, змусивши нас трохи понервувати. Діє цей дозвіл лише один день, тож, попрощавшись з поліцейськими, з Маніпуром та зрештою із усією Індією, ми помчали у наступну країну. На сьогодні це все, друзі. Наступна порція велопригод на шляху до Австралії рівно за тиждень о цій же порі. Програму «Двоколісні хроніки» записали в Індії я, її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. Візуально слідкувати за нашою велоекспедицією ви можете у мережі Facebook на сторінці «Двоколісні хроніки», переглядати відео з подорожі на сайті YouTube на каналі проекту. Миру всім і не забувайте частіше сідати на велосипед.
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.